Привіт! Хотів би сьогодні поговорити про вартість приватного будинку в Україні. Я не буду зараз казати, що скільки коштує побудувати, а так тільки поговоримо, скільки, що і як. Але спершу, щоб орієнтуватися, скільки коштує побудувати приватний будинок в Україні у двадцять третьому році, подивіться оце відео, тут буде посилання, отут, да. Там людина, фахівець, робить деталіровку всіх витрат, які вам треба буде зробити, щоб побудувати будинок. Там він бере типовий якийсь проєкт, там площу, все, і розписує, щоб ви розуміли, на що орієнтуватися. Чому це важливо? Дивіться, бо зараз дуже багато е, оглядів е, будинків на YouTube каналах, де я і вам казав, що тут будинки можна купити там і за чотири з половиною тисячі, і за, там, за шість, за вісім, за дев'ять. І так багато зараз є в, на YouTube оглядів будинків в Полтавській області, теж там за дві з половиною-три тисячі, в Ляшівці біля Липового там за чотири тисячі будинок. Ну, такі є будинки достойні, зроблені з цегли. Е, але треба враховувати, що це будинки минулого сторіччя. Тобто вони, ну вони, да, вони можуть бути такими е, добре зробленими, з доброї білої цегли, але все ж таки по рівню комфорту. Тому е, часто люди от беруть ці ціни і думають, що новий можна побудувати теж за, там, за чотири тисячі, за шість, за вісім. Також е, є така думка, що е, приватний будинок буде дешевший, ніж е, квартира десь е, в будинку багатоквартирному. Теж є така думка, тому давайте з вами подивимося, що, як, куди, навіщо. Але знову ж таки, орієнтуйтесь на оцього хлопця, що я дам, бо ці цифри більш-менш реальні. І треба бути реалістом, тому що ця помилка може вам коштувати дуже дорого. Ось там є недобудований будинок, бо людина колись взяла кредит у банку і десь промахнулася. Тому грошей вистачило навіть не теплий контур зробити, а вигнати коробку і все. Без криші, без нічого.
Ось так ось. І моя історія така, що коли я купляв цю мазанку, думав, що мені там вистачить двадцять тисяч гривень, щоб зробити якийсь там літній будиночок. <laughs> Ну, це таке, знаєте, це із області фантастики, на жаль, я ніколи з цим, ну, не стикався, тому ось так помилявся дуже сильно. І тому е, вже десятий рік ми все ще будуємо наш будинок. Бо якщо взяти ті цифри, які наводить ця людина, і помножити на площу, можна зрозуміти, скільки треба. Ще така цікава історія, що ну, десь, ну не знаю, коли там, десь у цих, е, починаючи, може, з одинадцятого, з десятого, після кризи дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого року, коли була ця там серйозна криза в, і ціни впали на квартири, ну, по всьому світу і в Україні теж, то з'явилися такі пропозиції. Це такі котеджні, якісь котеджні міста десь там під Києвом, і пропонували дуже недорогі варіанти. Там, скажімо, ділянка шість соток з будиночком, якийсь там каркасник, не знаю по якої технології, там якась канадська чи сі панелі, е, там площею дев'яносто квадратів, а це будівельний ключ з підведенням всіх там комунікацій на ділянку, е, уважно на ділянку, да? А там центральна каналізація на ділянку чи до будинку, вода холодна, централізоване водопостачання, плюс електрика. Ось, е, і це все пропонувалось там за сорок дев'ять тисяч доларів. Ну, непогано, да? Такий будиночок, він виходить як е, півтора жилих етажа, там такий полуцоколь, е, перший поверх і неопалюване горище, яке можна переробити теж в другий поверх. Ось таке. Ну і е, я там е, знав людину, у якої було, ну, сім'я, у них була квартира на Урлівській, трьохкімнатна. А вони вирішили купити собі такий будиночок десь там, де Софіївська Борщагівка, в тому районі. Ось. <clears throat> Тому він взяв кредит, ну, зрозуміло. Але плани були такі, що взяти кредит, купити цей будиночок, продати потім квартиру, зробити ремонт, бо, ну, такі викладки виходять, що десь на ремонт ще треба половина такої суми. Тобто, якщо там близько п'ятдесяти тисяч він вклав, ну там сорок дев'ять було, біля п'ятдесяти тисяч вклав в будиночок, то ще двадцять п'ять на ремонт. Ось такий був варіант у нього.
Ну, що сталося далі? Зрозуміло, що ці хлопці обіцянку виконали, вони зробили йому цей будівельний ключ, підвели комунікації на ділянку, ось, забрали свої там ці сорок дев'ять-п'ятдесят тисяч, а далі почалась цікава річ, що воно ще до того, як почати якісь ремонтні роботи, треба було ще гроші, бо треба було і всередині доробити, і наружні роботи, і все. Тому наш цей герой, він <laughs> став там шукати гроші, а ситуація така, що вже треба там якось переїжджати, то а, він е, спочатку е, вирішив продати квартиру і домовився з цими покупцями, що він деякий час поживе. Він продав квартиру, взяв ці гроші і почав там доводити до ладу цей будиночок. Ось е, там всі ці комунікації провести, бо будівельний ключ це не про що. Бо це ремонт тільки, скажімо, півціни, а треба ще ж інженерні роботи всі зробити там, скажімо, і опалення зробити, ось, і е, підвести все це, зареєструвати, поставити котел, а, і всяке таке. Ось тому він жив ще на квартирі, витрачав всі ці гроші, але час йшов, воно все ще ніяк не могло доробитися. І потім він вже мав з'їжджати, з'їхав з квартири, поїхав до друзів, домовився, що поживе у них трошки сім'єю, і став жити у друзів, бо гроші у нього закінчилися, не вистачало. Ну і вже він витратив всі ці гроші з продажі квартири, і потім він ще був вимушений продати машину, щоб там доробити до такого стану, що можна було заїхати жити. Тобто, дивіться, він продав а, п'ятдесят тисяч ізначально вклав, і ще там багато грошей <clears throat> вимушений був вкласти. Якщо вірити оцьому чоловіку, який зараз зробив розкладку, то ціни на, ну, в доларах вони не сильно міняються на всі ці будівельні матеріали. І він каже, що десь півтори тисячі на квадрат. Тобто, якщо ця людина брала дев'яносто квадратів за п'ятдесят тисяч, то це була нереальна ціна. Бо дев'яносто це десь сто, скільки, сто тридцять п'ять, так виходить? сто тридцять п'ять. Тобто йому ще до цих п'ятдесяти ось треба було ще ось така кількість, скільки там, вісімдесят п'ять тисяч, так, виходить ще. Так, вісімдесят п'ять тисяч. Десь воно так і вийшло, бачите? Тобто, ну, не брешуть всі ці а, розрахунки, що воно так по ітогу і вийде.
В підсумку. Тобто, бачите, оця людина теж взяла, оця ось взяла кредит, не добудувала, кинула. Зараз воно, мабуть, належить банку, але банк це вже не продасть, бо там немає теплого контуру. Тому будьте реалістами, і якщо ви плануєте будувати свій приватний будинок, орієнтуйтесь на цю суму. Якщо у вас таких грошей немає, то краще купити якийсь от більш-менш е, годний е, існуючий будинок минулого сторіччя, і там його трошечки косметику якусь зробити і жити. Ось, бо ось така ситуація. Можна трошечки, якщо самі будуєте, зекономити, ну, знову ж таки, ви повинні розуміти, що це така економія дуже странна. А, тому що, ну що, ви для себе будете там щось погане вибирати. Зрозуміло, що якщо ви будуєте на продажу, то можна там ціну дуже сильно а, знизити. Там, скажімо, ви монтуєте не В В Г, Н Г, Н Д проводом, а берете В В Г і замість, там, скажімо, трьохжильного два з половиною берете там двохжильний півторушку, навіть на розетки. Все це закрили, ніхто цього не бачить. Далі замість там вологостійкого гіпсокартону берете звичайний гіпсокартон і крутите на стіни не в два шари, а в один шар. Яка різниця, що потім буде лінзування, все це повилазить. Ну, ви ж на продаж робите. Те ж саме з профілями. Ну, купляєте не якийсь там Кнауф гарячекатаний, оцинкований нуль шість, а берете no-name якийсь там перфорований там нуль чотири. Ось, ну, тому таке це. Звичайно, звичайно, можна зекономити, але ви ж для себе робите. Ну що, ви будете брати неякісний гіпсокартон, чи неякісний профіля, чи е, там небезпечні проводи. Ну, це странно, чесно. Тому, якщо ви робите для себе, я не повірю, що ви будете на цьому дуже економити. Економити можна, скажімо, домовляючись з продавцями. Я вам вже це казав, що, наприклад, якщо ви приходите і кажете, ну, я там прийшов в Профелектро, кажу: хлопці, я у вас буду брати все, що зв'язано з електрикою, там ці кабелі, всі ці підрозетники, все там, всю цю продукцію, щітки, зробіть мені нормальну скидку. Вони зробили. У них є така можливість. Те ж саме там в Ремерс прийшов, кажу: хлопці, я у вас буду брати там фарбу, зробіть мені знижку. Зробили знижку. Тобто десь, ну, скажімо, процентів двадцять ви можете е, зекономити, якщо ви самі будете домовлятися, а не через прораба. Тому що якщо у вас буде прораб, то е, ну, класична схема, я вже вам її показував, що прораб прийде до вас, каже: ось дивись, ось в Епіцентрі е, чи в іншому будівельному магазині ось така ціна на ці матеріали. Я можу тобі там зробити там знижку десять відсотків.
Хоча в будівельних матеріалах вже є накрутка там дуже велика у порівнянні з прямим постачальником. Тобто, е, якщо бути об'єктивним, то ця маржа між е, знижкою у прямого постачальника і ціною в будівельному магазині може бути там сорок-п'ятдесят відсотків. Тобто, навіть якщо вам <clears throat> цей прораб скаже, що я зробив там десять відсотків, то все інше піде до нього в карман. Так що в кишеню. Так що така, така ситуація. Але я чому це знімаю, щоб ви все ж таки не обманювали себе і посмотріть ролики тієї людини, і щоб орієнтуватися, що, як і куди. Ось так. Такі ось справи. Так що, чому це сьогодні мій вчитель англійської став казати, що це нереальна реч, щоб побудувати приватний будинок, бо це треба дуже багато грошей і життя не вистачить, щоб їх зібрати. Ось ви знаєте, ну я згоден десь, але треба розуміти, що е, можна будувати. Я розумію, що я, ми вже десять років в цьому процесі і ще треба там років п'ять, щоб закінчити, але ну, яка різниця? Ну, будуйся потрошки, ти вкладаєш ці гроші. Ось, тому можна мати не всю суму сразу, а мати там, скажімо, якісь гроші і потрошечки їх вкладати в будівництво. Зрозуміло, що є деякі етапи, які вимагають зразу великих е, коштів. Ну, наприклад, це покрівля чи там е, ще що там, за- фундамент заливати. Ну, фундамент теж можна частинами, але це таке діло. Але, ну, да, важко, да. Але, ну, воно того варто. Треба спробувати. Не все ж робиться так зараз, що у вас там в кишені є, там, скажімо, ті, ті ж самі там сто тисяч, і ви взяли, достали і все зробили. Навіть якщо нема великих грошей, можна або потрошки будуватися, там, або а, купити там, те, що я казав, вже існуючий будинок і його там зробити під себе. Але знову ж таки хочу сказати, що варіант, що ви будете будувати самі, ну він не працює, я вам чесно скажу. Да, деякі роботи ви можете виконувати, але дивіться, ну я дещо роблю тут, ми робимо самі, тому <laughs> був вимушений купити весь цей будівельний інструмент. У мене майже є весь набор цього інструменту, і це великі гроші, чесно скажу. Да, воно стане у нагоді потім, але <laughs> ну, все одно ви зрозумієте, це треба вкласти ці гроші. Може, ви краще там якого, когось наймете, і вони вам зроблять це своїм інструментом. Ось. А деякі роботи ви ніколи самі не зможете, бо, наприклад, цю покрівлю робили, тут ціла бригада була.
Закарпаття десь хлопці приїжджали, вони тут в Каневі робили велику кришу на адміністративній будівлі і тут робили, бо затягувати все це, монтувати, ну це дуже важко потім листи. Тобто тут десь п'ять-шість людей робили цю кришу. Тому, ну, самому це нереально зробити. Це із області фантастики. Ось, можна сказати, що там, ну, не треба металочерепицю, я, як отут, да, металочерепиця, можна там м'яку покрівлю зробити, але в ціні вона стане дорожче. Я з хлопцями розмовляв, вони кажуть, що там треба ще О С Б набивати і все таке, і воно в ціні виходить дуже, ну, відрізняється від такої. Тому ось такі, ось такі справи. Ось, тому подивіться і орієнтуйтесь десь на такі суми. Все, гарного вечора, пока.